Здорово. Даньків оцінює нову їжу. Дуже специфічну, але одночасно дуже смачну. Так от, на днях я купив собі кулінарну книгу, причому незвичайну. Кулінарна книга по Fallout. Обожаю Fallout і обожаю кулінарію. І вона, чесно кажучи, шикарна. Так от, їда, яку я з нею хочу показати. О, відкрилося якраз там, де треба. Пиріг, що чудово зберігся. Ідеально збережений пиріг. Хто грав в четвертий Fallout, той, звісно, пам'ятає оці їжатрони, з яких можна з мізерною вероятністю отримати ідеально збережений пиріг двохсотрічної давності, який ідеально зберігся. Так от, тут є рецепт. Цей пиріг — це, по суті, сирна запіканка. Ми його вже майже повністю з'їли, но кусок лишився. О, такий красивий, біленький, правда? Пиріг, як ви пам'ятаєте, полятий, так що тут клубнічна поливка з корицею. По суті, вариться як варення. Поливаємо пиріг нею. От що цікаво. Сама по собі поливка не дуже сильно віддає корицею. Но от в сочетанні з пирогом ці ідеально. Так, зараз візьмемо. Просто супер. Я і раніше їв сирні запіканки, але ця запечена не просто в духовці, а ще й на воді. Форма ставиться в воду. І, блін. Це круто. Ні, ні разу не пригорівши, дуже м'яке через свої інгредієнти. І смак просто супер. Не відчувається оцей сирий творог, а ідеальна солоденька запіканка з поливкою вообще зашибісь. Просто супер. Так.
Тут єдине, правда, питання до поливки. Її аж занадто багато для торта такого розміру. дев'ятсот грам клубніки. З них вийшло набагато більше, ніж самого тортика. Ну, в цілому, надіюсь, рецепт вам видно. Книга сама дуже шикарна. На жаль, частину інгредієнтів хрен найдеш, но все одно круто. Рецепти шикарні. Обов'язково ще щось приготую і по можливості покажу вам. От рецепт пирога повний. Що ж, а на цьому поки все. Дякую за увагу. Пока!